Звідки Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска, та постатей нам визначних дала, блищала шабель мідним блиском. До Запоріжжя завітаю, історію свою я добре знаю. Запоріжжя – це місто, яке славне своєю історією. Перший в історії пам'ятник дереву міститься на українській землі. Понад те, цей пам'ятник живий. Стоїть на ріці Мала Хортиця в місті Запоріжжя семисотлітній дуб. У шістьох ледве можна обхопити його стовбур. Поруч із ним кінь, бандура, щогли козацьких чайок гілки підпирають. Статуї бронзові, дуб справжній, ніби пам'ятник козацтву, що на цій землі колись було. Запорізький дуб, або ще його називають козацьким дубом, гордість запоріжців, візитна картка міста. Вражає й історія цього дерева. В перші роки росту дубок був позбавлений верхівки, і на висоті до трьох метрів у нього з'явилися відгалудження. Можливо, саме тому дерево зберіглося від вирубки в дев'ятнадцятому столітті. Щодо віку дуба думки фахівців розходяться. Деякі вважають, що він цілком може бути на років сто, а то і двісті старшим. Завдяки своїй величній красі і розмірам, які вражають кожного, хто бачив цю видатну пам'ятку природи, дуб здобув у народі велику популярність, став героєм народних легенд. Ось, наприклад, розповідають, що навесні тисяча шістсот сорок восьмого року, йдучи в похід під Жовті Води, Богдан Хмельницький саме під цим дубом зупинив своє військо на відпочинок і, виступаючи перед козаками, сказав так: «Тяжкі випробування випали нам, так будемо в битві такими сильними і стійкими, як оцей дуб-богатир. Будемо так само нерозривні з нашою матір'ю вітчизною, як його коріння з землею». За іншою легендою, саме під цим дубом Іван Сірко з козаками писав знаменитого листа турецькому султанові. І козаки так реготали, що з дуба жолуді падали.
А в тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко читав написану ним поему «Катерина» саме під Запорізьким дубом. А ще в дуба споконвіку був охоронець, який-небудь дідок, який його доглядав. Останній це був Никифор Дийкун, більш відомий як Нечипор. Він доглядав за деревом майже все своє життя. Нечипор думав, що величезний стовбур утворився з декількох маленьких дубків, які росли поруч і з часом зрослися. Людиною Нечипор Дейкун був дуже колоритною, носив прості шаровари, українську вишиванку, солом'яний бриль і мав розкішні козацькі вуса. Коли Нечипор помер, дерево залишилося без догляду, тоді засихати почало. Засох дуб у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, скинув листя і більше не вбирався. Останні роки стоїть він пам'ятником. Лише одна гілочка продовжує жити всупереч усім законам природи. Восени на ній безліч жолудів. Щороку приїжджають на Хортицю тисячі людей, вивозять жолуді в усі кінці світу і ростуть дітки козацького прабатька дуба скрізь, де є українці. В Канаді, Америці, Австралії і навіть у Бразилії. У дві тисячі першому році поруч із Запорізьким дубом був відкритий історико-культурний центр семисотрічний Запорізький дуб. У цьому місці можна помилуватися кількома прекрасними скульптурами з бронзи, які розташовані в парковій зоні. Також тут можна відвідати храм Покрова Пресвятої Богородиці, що знаходиться просто над річкою Верхня Хортиця. У дві тисячі тринадцятому році неподалік від дуба, на місці, де колись стояла хата Нечипора Дейкуна, Павло Карякін, правнук відомого доглядача Запорізького дуба, та його друзі побудували хатинку-мазанку в національному стилі. Біля входу до хатинки посадили дерев'яну скульптуру діда Нечипора Дейкуна, який мовчазливо споглядає за колись могутнім велетнем, який також, як і він сам, перетворився на пам'ятник.